Під яскравим сонцем двоє дітей безтурботно грали у баскетбол на подвір'ї. Раптом до них підійшов незнайомець. Його голос був тихим, але щось у ньому насторожувало. «Гей, діти», – сказав він, – «не бачили випадково мого собаки? Допоможете мені його знайти?» Діти зупинились. М'яч покотився уздовж дороги. Хлопчик нахилився до подруги і прошепотів: «Мама казала ніколи не говорити з незнайомцями». Дівчинка підняла голову і сміливо відповіла: «Вибачте, але ми не можемо допомогти. Краще зверніться до поліції. Ми ж просто діти». Незнайомець швидко витягнув фото з кишені. «Подивіться, ось мій пес. Хіба він не милий? Я просто дуже хвилююсь». Але дівчинка відчула, щось не так. «Треба сказати мамі», – тихо мовила вона. За мить двері будинку відчинилися, і на порозі з'явилася мати. Її голос пролунав твердо. «Чому ви питаєте про допомогу у дітей? Ідіть до поліції, а не лякайте моїх дітей». Незнайомець знітився, пробурмотів вибачення і поспіхом пішов геть. Та він навіть не здогадувався, що сусід через вікно все бачив і записував на телефон. Через кілька хвилин до подвір'я під'їхала поліція. Коли офіцери вийшли з машини, чоловік раптом почав звинувачувати матір. «Вона намагалася мене вдарити». Але сусід вибіг назовні, простягнув телефон і сказав: «Я бачив усе. Ось запис». Поліцейські подивилися відео, і одразу стало зрозуміло, хто тут справжній порушник. Чоловіка забрали для подальшого розслідування. Через кілька днів новини приголомшили всіх. Незнайомець ніколи не мав собаки. Фотографію він використовував лише як приманку. Батьки дітей сиділи перед телевізором, обіймаючи своїх малюків. Їх охопив холодок, але водночас гордість. Їхні діти зробили правильний вибір. Якщо ви теж вважаєте, що батьки мають навчати дітей не довіряти незнайомцям, залиште серце під цим відео.